Попрацюємо над автоматичними субтитрами, або, можна сказати, караоке. Ну, в принципі, це субтитри. Тобто це коли людина щось говорить. Ось цей весь текст згенерував сам InShot. Я не робив. Єдине, що можна потім поправити, коли він там не попав в інший кадр. Тобто я взяв з TikTok якийсь ролик з мудрими цитатами і вставив його сюди, вибрав мову. Давайте подивимося, як воно це виглядає. Значить, у нас є TikTok. Я вставив саме українську.
Навіть у найпохмуріші часи.
Наприклад, перший ролик, нажимаю на "Поділитись", і тут є кнопка "Завантажити відео". Нажимаємо на відео, і він скаче. Далі переходжу в сам InShot. Давайте я звідси вийду, добавлю нове відео. Вибираю цих 15 секунд ролик. Заходжу. Дуже важливо, щоб був саме текст в основному. Якщо додати через аудіо, то воно не проканає. Принаймні, в мене не вийшло. Текст. Нажимаю текст, і тут є субтитри. І тут є автосубтитри. Вибираєте мову тексту, який буде там. Я думав, тільки англійська буде, тут є українська, є російська, тобто українську мову. Вибираємо в темплейті, який буде в нас текст, як він буде в нас виводитись. Давайте вже синенький. Ось. І просто нажимаємо "Почати". В даному випадку це Pro версія, або треба подивитися рекламу. Я нажимаю "Подивитися рекламу". Реклама 15 секунд аж. Отже, і він згенерував текст.
Та знайте, щастя знаходять навіть у найпохмуріші часи, якщо не забувати вмикати світло.
Тут навіть повністю він попадав туди, куди потрібно, він його не розбивав. Ну, в принципі, отак зробити. Далі я хочу ще показати, як воно в мене не вийшло, і показати можливості, як викрутитись з цих ситуацій.